Всім привіт, друзі! А сьогодні ми граємо у Тока Бока. Сьогодні я хочу вам зробити обзор на мій будинок. Це машина. Ну, всі роблять таку машину. Врум-врум. Так що давайте заходить. Оп, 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 оп. Самооценка. Оп. І сьогодні ми будемо з моїм персонажем вам показувати. Та чекайте. Де це мій персонаж? Я не пам'ятаю. Ну, добре, давайте оцього персонажа. Так, давайте почнемо з вулиці. Ну, тут така прям осіння, ну, осіння така як штучка. Ну, тут осіння, коротше. Отакий дзвіночок. А тут така підсвітка біля коврика, але я хочу її прибрати. Заходимо. Тут у нас такий коврик та ключики. І такий гаманець. І можна ввести пароль. І, тобто, хата тобі доступна. Ой. Тут у мене така, типу, гардеробна. У мене трішки всього є. Така гардеробна, типу. Ну, коротше, <laughs> у мене 21:30, так. 21:30. Отакий світильничок. Ну, кухня у мене, звісно ж, ось така. Не знаю, як вам. Ну, мені дуже вона подобалась. Ну, і зараз вона подобається мені. Ось така кухонька у мене є. Кстати, у мене тут такі вкусняшки всякі. Це ще така, типу, тут кімнатка для гостей. Ну, в основному для бабусі та дідуся. Тут ще така, ну, такий задній двор, але, ну, по основі, я не думаю, що це дуже буде. Так, добренько, давайте перемістимося вже на другий поверх. На другому поверсі, я не знаю, не дуже вдобно, що в мене ця лампа стоїть, але ж. Дивіться, оцей крампет. Я не знаю, як получити.
А ось цього хлопця можна знайти там, де солодка вата. У розважальних центрах. Так, давайте почнемо з моєї, ну, тобто з її балконом. Дивіться, тут у нас така розважальна, як. Я не знаю, як тут закрити. Тут така розважальна штучка. Ну, коротше, так якось. Тут у мене ще одяг є. Ну, це типу тест такий на беременність. Причому її тест на беременність. Ось, кстати, дитиночка. Я тут так все прикольно зробила. Це, якщо що, він з Тіктока був зроблений. Але ж це все далі. Оця ванна була моєю ідеєю. Пробачте. Тут у мене був. Я скоро зроблю огляд. Огляд. Мені це все треба запакувати буде та зробити огляд на оці всі пакуночки. Так що, друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. А ще у мене. А, точно, машина. А ще я хочу, ну, тобто, напевно, завтра вже ж з вами обустроїти детський садик. Іноді я буду виключати запис. Ну, тобто, ну, зупиняти запис на одну секунду. Ось як тільки що було. А ще у мене багато. У мене оцей. Ух. У мене оцей будиночок, по-моєму, обустроєний. Це я чесно не пам'ятаю. Так що, друзі. А, в мене ще оця є рожевенька. Не ось це, а ось це в мене построєно. Так, добре, давайте огляд робити на машину. Основна там просто якась шарага. Ну, ось така машина, що тут показувати. Всім па-па, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Та пишіть коментарі. Всіх буду лайкати та підписуватись на вас. Всім па-па. Спокійної ночі.